Неділя, двадцять друге лютого, неспокійна у нас така неділя вийшла. Теракт у Львові вночі, ну, пізно ввечері. Вночі під ранок масований обстріл України. Летіло, в принципі, все на Київ та Київщину і на Кропивницький. Ну, і на інші міста також. Миколаїв були вибухи, Черкаси. Ну, в общем, Суми, Сумщина, ось така ситуація. Значить, постраждала Софіївська Борщагівка, Київ, влучання в житлові будинки. Також енергосистема. І лівий, і правий берег Києва, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість і Трипілля, теж енергосистема. Ну, давайте спитаємо після цієї масованої атаки, яка ось сьогодні вночі була, навіть під ранок більше, да? Київ та Київщина, енергосистема, що, що чекати? Ну, да, енергосистема, плани. Ну, що чекати? Чекати знов важкості. Це все, знаєте, для чого? Це все робиться ось так масово обстрілювати Київ. Навіть летіли і балістика, і циркони, не знаю, кінжали були чи ні, і дрони, і ракети з тушек. Це все робиться для того, щоб давайте на наші умови, давайте погоджуйтесь. Виходьте з Донецької області, виходьте. І будуть бити до тих пір, поки, да, поки не вийдемо, або поки е, в когось не закінчаться гроші на війну, на ці ракети і на оце все. Кропивницький. Без поняття, що там. Давайте спитаємо Кропивницький. Яка ситуація після ударів? Ну, в основному на Кропивницький якось, да, дуже рідко щось летить, а це прям в два заходи летіла балістика. Кропивницький, що, а що там? Пошкодження чого? Може бути і енергосистема, може бути якесь підприємство, тобто щось там, де щось, там, де працюють люди. Щось військове навіть, щось військове. Так, ладно, що вам сказати? І так все прекрасно знаєте. Давайте про теракт у Львові. Да, теракт у Львові. Значить, що відбулося? Визов поліції на е, нібито пограбування якогось магазину в центрі міста Львів.
Приїхала патрульна, пролунав вибух. Під'їхали ще патрульні, пролунав ще вибух, і вибух, вибухівка саморобна, і вона була начинена, скоріш за все, ну, чимось, щоб більше було постраждалих. Тобто всі поліцейські, які були в цьому місці, да, ну, в цій точці, це все сплановано, вони всі отримали поранення. Загинула е, жінка поліцейська. шістнадцять або п'ятнадцять, п'ятнадцять писали поранених. Скільки тут е, зараз? п'ятнадцять поранених, і серед них є дуже важкі, важкі, тобто важкі поранення. Ну, ви уявляєте, да, якщо саморобна вибухівка начинена якимись там, я не знаю, гвоздями або там чимось такими кульками, то ви ж розумієте, що ти, це не людина, це якесь рішето. Давайте спитаємо. І приїхали вони на фейковий визов, тобто все було сплановано, Вибухи, вибухівка була закладена, вони десь звідкилясь слідкували. Приїхала перша патрульна, вибух, приїхала ще дві патрульні, ще вибух. І це все зроблено спеціально. Хто причетний до теракту у Львові сьогодні вночі? Хто причетний до теракту, хоча і так все зрозуміло, да? Хто причетний до теракту у Львові сьогодні вночі? Ну, дивіться, ну, ну я ж не спеціально це дістала. Ну, королева жезлів, це ж Росія. Ага. Правосуддя. Будьте в розпачі. Плани зв'язати руки, обмежити для чого? Налякати. Бачите, карта страху і налякати. Налякати взагалі всіх, не військових, всіх, всю поліцію в Україні. Да? Якщо ти їдеш на виз, на визов кудись, то ти не застрахований в тому, що може бути десь вибухівка. Це раз. Далі, налякати людей, що вибухівка може бути де завгодно, на вокзалі, в метро, ну, в торговельному центрі. Тобто залякування людей довести до ручки. А чого саме у Львові? Ну, тому що, не знаю, чого саме у Львові цей теракт. Чого саме у Львові цей теракт?
Україна, Вищий суд. Ага. Чого саме у Львові? А дивіться, це ще намёки Європі, тому що це карта Європи. Намёк Європі. Тобто це, це два в одному. Намёк Україні, м, поліція, звичайні люди, масові ем, скупчення людей, да, де багато людей. Намёк, що треба боятись. І намёк Європі. А що у вас теж таке може бути? Ось так. Да, дивіться, і е, спеціально м, смерть, диявол, і від цього удару має- мало, мало бути більше смертей. Тобто було заплановано, щоб від цього удару було більше смертей. Не одна, не дві, а багато. Щоб прям налякати і Європу, Польщу, Литва, ну, в общем, повністю всю Європу. Ну і, звісно ж, Україну. Чи може повторитись ось такий схожий теракт, який відбувся сьогодні вночі у Львові, да? Е, З вибухівкою м, в громадських містах, хоча це ж була вже ніч, да? На вулиці нікого не було, були тільки патрульні. М, А якщо б це, якщо б це був день, наприклад, да? День, і повна вулиця людей, або, не знаю, там торговельний центр, ви уявляєте, скільки це м- могло бути жертв? Це жах якийсь. Тобто Росія перейшла до іншого шантажу і залякування – вбивати цілеспрямовано мирних людей. Просто жах. Чи може, чи, бу- чи може повторитись отакий, е, повторення такого теракту? Да? Ну, не прям точ-точ, а ось е, вибухівка десь е, в громадських місцях е, начинена м, чимось е, для більшого ураження людей. В Україні таке може повторитись, як було у Львові? Розпач, десять мечів, вибір, страх. Ну, це реально налякало. Це реально налякало м, львів'ян, в першу чергу, ну і всю Україну також. Тепер кожен буде йти і дивитися, да? На якісь пакети, коробки, сумки, які десь лежать біля стіни або щось таке. Таке може бути ще. Ну, на жаль, планується щось. Ось оце е, стосовно військових, стосовно е, поліції. Да? Королева жезлів – це ось війна, це ось може бути поліція.
Тобто планується агресія. Планується агресія і повторити те, що було. Чи вдасться нашим запобіг... запобігти цьому жахіттю? Чи вдасться нашим на майбутнє м, запобігти терактам, які плануються з вибухівкою на, на території України? Вищий суд. Ну, дивіться, після цього теракту буде посилено, буде посилено, не знаю, як це назвати, контроль, якісь дії, оце карта дій за такими предметами. А оці мінування шкіл, мінування торговельних центрів, мінування судів, мінування вокзалів, я не знаю, там ще чогось, да? Тобто тепер до цього будуть відноситись якось більш активніше, щось таке. Давайте спитаємо, чи знайдуть причетних. Ось що я хотіла спитати. Чи знайдуть причетних до теракту у Львові? Сьогодні вночі був теракт стосовно постраждали поліцейські патрульні. Чи буде знайдено тих, хто вчинив, запланував, вчинив цей теракт? Ну, дії є, сила є. А ну, чи знайдуть? Вони могли вже поїхати за кордон, тому що це карта Європи. Дивіться, до цього можуть бути причетні група, група жінок. Бачите, група жінки. Група жінок, прикордоння Європа. Група жінок. Да, якісь три баришні. Це жах, звісно. Ну, тому що жінка ж може виїхати за кордон, правильно, чоловік якось ні. Показую так. Так, давайте далі. Словаччина припинить постачання електрики вже в Україну вже завтра, двадцять третього лютого, якщо Київ не відновить транзит нафти через оцей нафтопровід «Дружба». Україна відкидає та засуджує шантаж з боку Угорщини та Словаччини і закликає знайти взаємодію Ну, тобто, закликаю цього не робити. Давайте спитаємо. Словаччина та Угорщина е, погрожують з завтрашнього дня е, не постачати, не продавати електрику, е, енергоносії, а і м, бензин. Чи дійсно вони не будуть продавати, Словаччина постачати, продавати Україні, Словаччина, Угорщина е, електрику та бензин? Повтор того, що було, уход, розпач, важкість, вибір, жадібність, розбити. А вони хочуть добитися свого. Вони реально, дивіться, хочуть добитися свого, щоб е, знов запрацював цей нафтопровід «Дружба». Е, Що з завтрашнього дня не буде постачатись е, електрика і бензин з Угорщини і Словаччини до України. Дорога, вищий суд по балансу. Так. Що? Мгм. Ну, вони почнуть, е, знаєте, зменшувати як, якось з обмежень. Почнуть зменшувати, зменшувати, зменшувати. Не повністю обріжуть, а якось зменшать, зменшать. Да? Пок- е, Хочуть, вони хочуть показати Україні, що вони не шуткують. Да? Трохи обмежать постачання і того, і того ресурсу. І хочуть добитися свого, щоб цей нафтопровід «Дружба» запрацював. Стосовно насильства під час мобілізації. Набуло небачених масштабів. З цим треба щось робити, каже депутат. Ну, звісно, ось це те, що виробляє Т Ц К, да? А, забігають до транспорту, до маршруток, розпилюють газ, забивають цих е, чоловіків, хлопців, е, забивають до того, що вони просто вже, ну, на- настільки їх забивають, спочатку прискають в обличчя, потім починають бити по куди завгодно, да, по голові в основному. Забивають і все. Ну, була людина, був чоловік, і його нема. Він навіть не доїхав до, не доїхав до фронту, його вже нема. Що це за мобілізація така? Що- Що це взагалі? Вони там що, зовсім озверели, чи що? Хай самі їдуть на фронт. Насильство під час мобілізації набуло небачених масштабів. Треба з цим щось робити. Щось, е, щось може змінитися у нас з мобілізацією, бо Т Ц К реально, я не кажу всі, я не кажу пря- про всіх. Але є такі окремі, ну, й- реально е, була свідком цього всього. Тому я це все бачила в, е, В очах в них, я не знаю, вони чи обколоті, чи нанюхані чимось. В них в очах така, м, така ненависть до всіх. Я не кажу прям до, до цього чоловіка, да? До всіх, хто був в транспорті, до жінок, до людей похило, похилого віку. Вони готові були розкидати всіх. Да? Чи будуть якісь зміни в мобілізації, бо Т Ц К м, не всі, ще раз кажу, не всі з'їхали зовсім з катушок. Сонце. Да, очікуються якісь зміни в цьому всьому, тому що, ну, це реально якийсь жах. Очікуються зміни, бо якщо і так далі буде продовжуватися, то, бачите, люди б'ють Т Ц К. Ви думаєте, чого люди б'ють Т Ц К? Хто в цьому винен? Мабуть же вони і винні в своїй, е, оці, оця їхня методика. Запшикати обличчя, забити і кудись там з- засунути в бусик. Ну, не всі, ще раз кажу, не всі. Є спокійні, які прове- е, е, перевірили документи, ну і все, да? А є, звісно, якісь скажені. Я не знаю, може, їх там якось потрібно перевіряти на вміняємість, на... м, Може, вони після фронту, в них трошечки, трошечки сильна агресія якась така, знаєте. Може, їм треба десь сидіти, бумажки заповняти, а не по вулиці ходити. Ну, треба з цим щось робити, бо люди теж же ж не свині якісь, яких забивають. Треба щось міняти. Очікуються якісь зміни на краще. Очікуються зміни на краще. Так, що тут ще цікавого? Давайте спитаємо про фламінго. Да, про фламінго наші е, посетили Воткінський завод. Я ще вже е, вчора про це вже казала. Е, В Удмуртії. Чорта на куличках, Удмуртія. Значить, е, цей завод виробляв іскандери, він виробляв ядерні ракети, Орешник навіть, там якісь установки. Ну, коротше кажучи, давайте спитаємо, чи стане менше іскандерів після е, прильоту фламінга по Воткінський завод, е, чи стане в Росії менше м, цих е, іскандерів, балістичних ракет? Уд- Удмуртія, У, Удмуртії, Удмуртії, Боже, Удмуртії. Це ж надо, язик не поворачується це сказати. Чи стане менше в них цих? Е, ну, вони в розпачі. Це, звісно, для, для них було дуже боляче. Прямо це було дуже боляче.
Ну, так це спеціально і робиться, да? Щоб... Це ж спеціально наша сторона робить оце спеціально, щоб їхня сторона нарешті погодилась на зупинку обстрілів і зупинки по лінії фронту. Да? По о, заводу з іскандерами, потім можуть, в общем, прилетить е, туди, куди вони навіть не чекають. А вони обстрілюють житлові будинки, як сьогодні в Софіївській Борщагівці. Розумієте? Е, Теракт у Львові. Ну, тобто, тобто оці фламінги, вони пришвидшують е, баланс, тобто знайдення якогось компромісу зі сторони Росії. Ну да. Це перемога України в цій війні. Фламінго – це перемога України в цій війні проти Росії. Тому що вони їх не можуть збити взагалі. Наші партнери мають відповісти на запитання, каже Зеленський. Вони хочуть е, вибори, вибори, щоб були, або хочуть замінити мене. Давайте цікаво. Наші партнери, і європейські, і американські, хочуть, е, щоб в Україні пройшли чесні вибори. Просто ось чесні вибори хочуть, щоб в Україні пройшли. Чесні вибори. Ну, просто вибори, да? Або наші європейські партнери і американські хочуть е, замінити Зеленського. Замінити Зеленського хочуть. Замінити. Бо він їм не подобається. Так, вибори. Ну, Трамп хоче вибори. Люди, да, щоб люди обрали, ну, як треба. Ну, давайте так, не Трамп, США. А, замінити Зеленського? Ну, я б не сказала. Тут всі три карти кажуть ні. Отут кажуть так. Ну, деякі, звісно, в розпачі партнери. М, Треба питати окремо Європа, США. А ну-ка, Європа хоче, щоб е, пішов Зеленський. Замінити Зеленського хоче? Європа хоче? Ні, не хоче. Ну, повні, ну, по- повністю більшість ні. Деякі країни, звісно, хочуть. Ну, що вам казати, Угорщина, е, Словаччина. А, а США хочуть, щоб е, пішов Зеленський і його, саме Зеленський, щоб пішов, його замінити. США хочуть. А США, звісно, хочуть. Тому що, ну, не всі теж, є якась хитрість, є, ну, ось щось є таке.
Прикидаючись е, виборами, хочуть скинути, тому що, ну, а європейські лідери більше, в принципі, за, за Зеленського. Так, що тут ще? Угу. А, ну і про зустріч Путіна і Зеленського вона можливо, можливо, про це каже Віткофф. Сподіваємось, що пропозиції, які ми винесли на обговорення, об'єднають сторони на найближчі три тижні. В найближчі три тижні на зустрічі може бути і Трамп. Побачимо. Трамп не хоче бути присутній, якщо не буде впевнений в результаті, каже Стів Віткофф. В найближчі три тижні. Чи буде зустріч Зеленський, Путін, Трамп, або Зеленський, Путін, або Зеленський і якийсь представник Путіна. Знаєте, Путін може написати бумажку, що це мій представник, тому що я не думаю, що Путін вилізе в світ і зустрінеться напряму з Зеленським. Чи може бути ось така зустріч? Зеленський, Путін, Трамп, Зеленський, Путін або Зеленський і представник Путіна. Права рука Путіна. Таке може бути зустріч в найближчі три тижні. Ну, плани є. Плани є з боку С Ш А, там щось є, вони хочуть зустрічі, але якось тут все одно воно, воно складно, воно важко, тому що стосовно території питання не вирішене, і російська сторона не буде зустрічатися якось вищими делегаціями, або якийсь там представник Путіна, або сам Путін. Не повірю ніколи, що він зустрінеться з Зеленським. Тому що території ж не вирішене питання. Ми не виходимо, вони не віддають. Ну і все. Уход від зустрічі. Бачите, зустріч, уход. Краще Україну залякувати, краще бити її, залякувати, влаштовувати теракти і так далі. Ну, ось так. Ще раз, що має такого статися, щоб була зустріч Зеленського з Путіним, да, або з представником Путіна? Що має такого статися? Баланс, десять мечів. Втрата балансу. Повністю втрата контролю і балансу. Це і заплановано. Розпач на майбутнє.
Що має такого статися? Якісь глобальні зміни і вищий суд. Що це? Люди. Боротьба людей за свої бажання, за своє задоволення. Башня. Що має такого статися? Не розумію. Страх, страх війни. Страх війни і Росія. Страх Росії, що війна почнеться в неї чи як? Або якась війна, страх війни. Страх війни, і Росія має цього якось всього, всього злякатися. Страх війни і карта Росії. Що це? Страх війни. Так, я не можу зрозуміти, що за страх війни. Страх війни, що вона буде в них. Страх війни якоїсь іншої війни. Або що за страх? Або страх наслідків від війни. М, Так, я питаю, що, мо- що такого має статися, щоб Росія е, зустрілась з Україною і е, закінчила війну? Страх війни і карта Росії. Що це? Правосуддя, мир. Мир по правосуддю. Зупинка, що це? Тут якісь дії С Ш А, тут якісь дії Трампа. І це якось має змусити якісь такі дії по десять мечам. Змусити до зустрічі. Е, Дії саме на владу, на імператора, якісь, якась хитрість. Що за дії? Ну, сонце. Сонце, е, таємниця, Україна, гроші. Це нафта. Це, скоріш за все, нафта. Да? Тому що спонсор війни Росії проти України – це їхня нафта. Але я думаю, що іще якась війна налякає Росію. Раз. Далі, наші дії налякають Росію, це два. Тобто тут не один, не од-, не один пунктик. Плюс оця нафта вся, да, оця галузь, три. Всередині Росії може початися непонятно що, це чотири. Ну, і, в общем, і катаклізм їх накроє зверху, це п'ять. Ну, якось так. Тому що вищий суд там було і е, правосуддя, і колесо фортуни. Це може показувати якийсь катаклізм. Ну, такі мають зійтися п'ять факторів, щоб щось, щоб щось вплинуло на них.